Вже через декілька днів відкривається реєстрація на лотереї Green Card. І в цьому відео я хочу трошки про це розповісти вам. Спочатку ми визначаємо, хто саме має право на участь у цій лотереї. Саме перше – це те, що Україна входить у список країн, які мають право брати участь у лотереї Green Card. Але для самих учасників є ще додаткові вимоги. Щоб стати учасником, у вас має бути хоча б середня освіта. Тобто ви в Україні закінчили всі одинадцять класів, або ви закінчили дев'ять класів і потім пішли в коледж або технікум, тобто ваша освіта також є середня. Наприклад, ви закінчили дев'ять класів або навіть не закінчили дев'ять класів, то у вас має бути за останні п'ять років життя, тобто сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, от з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, ви мали два роки досвіду роботи у сфері, яка потребує мінімум два роки навчання або підготовки. Ці сфери ви можете переглянути на офіційному сайті. Можливо, ви підходите. Отож, сама реєстрація на лотерею Green Card має відкритися у жовтні, а самі результати ми з вами дізнаємось тільки в травні наступного року. І саме найцікавіше, що вартість участі у лотереї Green Card буде становити один долар. Але такий нюансик, ми ще до кінця не знаємо, чи це буде вже цієї осені, чи це буде стосуватись наступної осені і так далі, наступних реєстрацій лотереї Green Card. Тобто один долар за одну особу. І найголовне, сама реєстрація буде тривати рівно місяць. Ви маєте встигнути зареєструвати себе, свою сім'ю саме за цей період. А кому потрібна допомога з реєстрацією, хто не хоче з цим возитися або не має часу, не знаєте, як в цьому розібратися, ви можете звернутися до мене, написати мені в мій інстаграм. Я тут залишаю вам мій нікнейм. Що ви можете зробити прямо зараз? Зверніть увагу, що дуже-дуже важливо підготувати якісне фото. Ви можете переглянути вимоги щодо фото в інтернеті, просто введіть вимоги до фото на Green Card дві тисячі двадцять сім. Там вам підтягне всі розміри, ви, ви також можете вставити туди фотографію, якби Photo Tools, і вам покаже, чи проходить ця фотографія, чи ні. До речі, посилання залишу в коментарях на цей Photo Tools. Дуже важливо, фото має бути не старше, ніж шість місяців. Тобто, якщо ви фотографувалися в тому році, то фото з минулорічної реєстрації на лотереї Green Card не можна, не можна підтягувати. Робіть нове свіже фото. Ви можете знайти фотографа, який зробить вам, зазвичай вони беруть п'ятнадцять-двадцять доларів за фотку, або самі сфотографуйтеся на білому фоні. Це має бути біла стіна, прям геть біла-біла, без всяких цяточок, візеруночків, без тіні, просто отак рівно. І вимоги ви можете прочитати всі розміри в інтернеті. Бо фото – це дуже-дуже головне. Наприклад, спеціалісти, експерти часто розповідають, що, наприклад, вашу заявку обрано, так? Ви щасливчик, але у вас там якась фотка не така, і її відхиляють.
Таке також може бути. Тому фото — це дуже важливо. Це не просто так, аби, аби було для галочки. Ні-ні, ви маєте підготувати якісне фото для кожного заявника, який буде зареєстрований в вашій заявці. Наприклад, ви подаєте заявку на себе, а, а у вас є троє дітей. От на вас, там, на чоловіка і на цих трьох дітей має бути фото. Обов'язково. Також ще один нюансик. В цьому році, можливо, треба буде підгружати першу головну сторінку вашого закордонного паспорту. Тому підготуйте скани кожного члена родини, на яких ви будете подавати заявки. І якщо вам пощастить виграти у лотереї, вас чекає наступний етап. Це подання форм, підготовка документів, співбесіда і потім ваша омріяна зелена карта. Тому дуже добре подумайте, чи воно вам треба, бо, можливо, вам пощастить виграти грін-карту, але ви дізнаєтесь про процес, який треба буде далі, скільки там треба буде платити, щоб отримати це, які вимоги щодо грін-карт-холдерів, що вони мають жити в Америці, що вони мають виїжджати поза межі Америки не більше, ніж на рік, там в рік. В общем, дуже багато-багато різних нюансів там є. Ви можете почитати, переглянути, чи справді вам потрібна ця грін-карта, і потім аж на неї подаватись, якщо так. Бо ви можете виграти, потім такі, а на що мені вона потрібна, там скільки вимог різних, скільки грошей треба заплатити за саме оформлення її. І ви просто зайняли чиєсь місце тієї людини, якій дійсно потрібна ця грін-карта. І також, якщо ви одружені, ви можете подати заявку окремо на дружину, окремо на чоловіка, там вписати дітей, там вказати дітей. І це у вас буде як подвоєння шансів. І також знову нагадую, кому потрібна допомога в реєстрації, заповнення ваших анкет, відправки, ви завжди можете звернутися до мене і написати мені в Інстаграм. Пам'ятайте, що шанс виграти грін-карту є у кожного. І тут дуже важливо подати заявку правильно. Також в коментарях я залишаю для вас Google форму. Заповнивши її, ви можете стати до мене на чергу, і коли відкриється реєстрація, я вас зареєструю. Дуже дякую всім за перегляд, бажаю успіху саме тим, кому дійсно потрібна ця грін-карта.